Вітаю, друзі! Я Олена Солтан, практикуючий психолог. Працюю із темами самоцінності, самоповаги, стосунків із собою насамперед, а тоді вже з оточуючим і світом. Якщо бажаєте дізнатись про мене більше, мою біографію, хто я і що я, залишаю посилання на свої соцмережі, заходьте, долучайтеся, можемо спілкуватися більше. Сьогодні хочу поговорити на одну таку важливу тему, яка часто звучить на моїх консультаціях. Це роль рятівника або рятівниці у стосунках. Що я маю на увазі? Це коли людина постійно намагається взяти відповідальність за інших, тобто робити те, що мають робити інші люди, вирішити за них проблеми, наставити їх на путь істини, врятувати, помогти, підказати і так далі. Часто це виглядає як надмірна турбота, така активна участь у вирішенні проблем іншої людини, що іноді здається, наче вам вирішення цієї проблеми потрібно більше, ніж самій людині, за яку ви це вирішуєте. І на перший погляд це може виглядати така дуже гарна, благородна риса. Людина ж старається, хоче допомогти, хоче як краще, але насправді тут не все так однозначно, і роль рятівника виснажує як самого рятівника, так і того, кого рятують. Такі одні з найчастіших фраз рятівників, які мені доводилося чути в індивідуальній роботі, це, наприклад, він без мене от не впорається, він без мене пропаде, якщо я його покину, я не знаю, що з ним буде, от без мене ніяк. Або ще один варіант, в неї нікого нема, ну хто як не я. Хто зараз впізнає себе, поставте плюсик в коментарях, якщо відгукується. Друзі, насправді це пастка, і важливо розуміти різницю між рятівництвом і допомогою. Отже, допомога відбувається насамперед тоді, коли людина просить вас про допомогу, це по-перше. А по-друге, ви допомагаєте рівно стільки, скільки можете, не жертвуючи собою. Наступне і теж важливе, що допомога відбувається тоді, коли ви не вирішуєте за людину, а допомагаєте їй самій вирішити. Ну, наприклад, ви не дзвоните до лікаря і домовляєтеся, даєте номер телефону свого знайомого лікаря або кількох лікарів. А тепер увага, бо хочу донести дуже важливу думку. Насправді, рятівництво – це точно не про допомогу. Воно має набагато глибші психологічні причини. Це може бути або бажання контролювати, або уникнення власної внутрішньої тривоги, з якою не справляюся, або потреба у відчутті власної цінності через вирішення чужих проблем. Зараз будемо розбиратися по порядку. І ще один такий важливий критерій, що ви допомагаєте, а не рятуєте, це коли ви не очікуєте у відповідь якоїсь там подяки, або що людина має потім віддати вам борг, відповісти тим самим і так далі. І останнє, що допомогою можна назвати вашу участь тоді, коли вона робить іншу людину сильнішою, а не залежною від вас. Тепер критерії рятівництва. І перше, це коли ваша допомога починається без запиту, ну бо ви ж краще знаєте, що цій людині потрібно.
Другий критерій рятівництва – це коли ви берете на себе відповідальність, яка належить іншому. Тобто це таке пряме порушення кордонів іншої людини, дуже часто з хорошими, звісно, намірами. Наприклад, інша людина і тільки вона відповідальна за якісь свої там кар'єрні успіхи, життєві вибори і так далі. Але вам здається, що от їй там погано, вона постійно скаржиться, і ви починаєте влаштовувати її на роботу, шукати для неї, підбирати пропозиції, тобто робити те, що вона сама за себе повинна робити, а вона вас цього абсолютно не просила. Насправді рятівництво – це ілюзія допомоги, і воно виснажує і рятівника, і того, кого рятують. Часто рятівники можуть відчувати втому, можуть відчувати розчарування, можуть відчувати навіть провину, якщо там людині щось порадили або вирішили, а людині не подобається, людина незадоволена або щось пішло не так. Тобто ви тут берете на себе відповідальність, відповідно, потім хто винен, якщо щось? Звісно, той, хто взяв цю відповідальність. І рятівники часто у відповідь отримують не вдячність, на яку так розраховують, а навпаки, критику, знецінення, незадоволення, невдячність, злість, образу, роздратування і багато-багато іншого. Є таке? Ану, кажіть, кому знайомо. Чого ж вони такі невдячні, скажете ви, я ж старалася, хотіла як краще. Але люди, котрих рятують, вони, м'яко кажучи, опиняються в такому не дуже комфортному стані, оскільки ви можете щось порадити, вирішити, врятувати, це означає, що ви трішечки більша чи більший, а ця людина, котру ви рятуєте, трішечки менша. Людина, звісно, відчуває цю таку свою неповноцінність, наче меншовартісність, навіть може відчувати приниження. І щоб хоч якось компенсувати цей стан, особливо якщо це пара, чоловік і жінка, то, відповідно, людина, котру рятують, вона не буде відчувати вдячність, а буде швидше всього роздратування якесь відчувати, агресію і такі неприємні відчуття. А тепер увага, бо хочу донести дуже важливу думку. Насправді, рятівництво – це точно не про допомогу. Воно має набагато глибші психологічні причини. Це може бути або бажання контролювати, або уникнення власної внутрішньої тривоги, з якою не справляюся, або потреба у відчутті власної цінності через вирішення чужих проблем. Зараз будемо розбиратися по порядку. Отже, бажання контролю і уникнення власних складних відчуттів. Значить, контроль дає відчуття безпеки. Коли я впливаю на життя іншої людини, даю вказівки, рекомендації, поради, начебто тоді я можу уникнути наслідків, можу не зустрітися зі своїми якимись відчуттями тривоги, сорому, провини. Тобто, ймовірно, що у вас є ідея, що якщо з людиною там щось трапиться не так, як ви би хотіли, то тут ви якимось чином до цього долучені і вам буде складно з цим зустрітися. І тут важливо розділяти свою відповідальність, тобто де моя відповідальність, а де відповідальність цієї людини. В зв'язку з чим тут я можу чи маю відчувати провину. Що це за така думка, на основі якої я роблю так, як я роблю. Часто ось це таке бажання рятувати інших виникає на фоні того, що я не рятую себе. Тобто людині значно легше вирішити щось за когось, ніж за себе, ніж подивитися у свої власні страхи, у своє незадоволення життям, у свої проблеми, а в кожного вони точно є. І це така наче компенсація. Тому, якщо помічаєте за собою, що ви постійно когось рятуєте, запитайте себе, а де я не рятую себе? І ще одна причина, чому люди займаються рятівництвом і включені в життя інших людей, інколи навіть більше, ніж у своє власне, це для того, щоб відчути власну цінність, власну значимість, щоб відчути себе важливим, щоб відчути себе хорошим. І це ідея з дитинства, тобто десь в нас сформувалася така думка, що я можу бути хорошою, назвати себе хорошою людиною, подругою, дружиною тільки тоді, коли я ось так жертвую власним ресурсом, часом, зусиллями і так далі, і рятую когось іншого. Тоді я можу відчувати свою цінність, що я молодець. Але насправді, включаючись в рятівництво, ми не стаємо кращими. Навпаки, ми не даємо людині прожити її досвід, зустрітися з наслідками, набити свої шишки, зробити свої помилки і вирости в цьому. І саме тому це руйнує і нас, і тих, кого ми рятуємо. Що ж із цим усім робити, спитаєте ви, якщо додивилися до цього моменту. Найперше – це усвідомлення, тобто запитувати себе, а що зараз відбувається? Це я зараз допомагаю чи рятую? Я проговорила вищі критерії. Прям аналізуйте, чи це ще про допомогу, чи це вже рятівництво, тому що тут дуже тонка грань. Наступна така моя дуже сильна рекомендація, якщо є бажання рятувати людей, котрі вас про це не просять і не дякують, то спрямуйте ці ресурси у потрібне, правильне русло. Тобто ваші поради, підказки дійсно можуть бути десь цінними, можливо, це якась ваша експертність, яку ви не розкриваєте і тримаєте в собі, так часто, до речі, буває. Або, можливо, десь дійсно є потребуючі люди, які чекають, там, поки ви прийдете і чимось їм допоможете, і вони дійсно будуть вдячні за це. І тут дуже важливо відчувати свою межу, тобто не заходити в самопожертву, а допомагати рівно стільки, скільки вам комфортно, з відчуттям себе.
І останнє на сьогодні. Займіться собою. Займайтеся власним саморозвитком, вирішення власних проблем, вирішення власного незадоволення. Повірте, ви коли почнете займатися собою, у вас просто не буде ні часу, ні бажання займатися кимось іншим. Також при нагоді запрошую вас у свою закриту спільноту «Місце сили», де є дуже багато різних матеріалів для саморозвитку. Це і курс, і вебінари, і подкасти, і різні практики, завдання, метафоричні карти. В нас постійно щось відбувається, ефіри різні, зустрічі онлайн, офлайн. Дуже класна спільнота, насправді, якщо актуально, приходьте. Залишу посилання під цим відео на інстаграм, там є актуальна пропозиція. Зараз дуже доступна ціна, оплачуєте один раз і доступ залишається назавжди. І пам'ятайте, рятівник – це не герой, рятівник – це людина, котра забуває про себе. А справжня допомога народжується там, де є рівність і свобода вибору. Дякую всім, хто був зі мною у цьому відео. Ви точно знаєте, кому його надіслати, і ваш коментар та вподобайка – це завжди найкраща подяка для мене.